Всім привіт! Розбираємо сьогодні такі от павербанки. Так вони виглядають з такою кришкою. Так, і в чому ж проблема? Не заряджаються, не розряджаються. Щось таке. Ну, почнемо з того, що тут 5 батарей невідомого типу і, скажімо так, розміру. От, бачимо, що мінусовий контакт от чорним іде вниз, заходить отут. Отут навіть ніби є пластина. От, і плюсовий зверху тут. Пластина також тут, якщо видно, так ліпше є. Якось впаяно, не допаяно. Тобто ці два акумулятори взагалі тут, ну, нічим не підключені, вони не заряджаються. Зараз попробуємо зробити нормальний павербанк із цього хламу.